Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу Суспільне Суми.
Це в ефірі Том і Бен новини.
І нам час розповідати про новини спорту.
четвертого травня у Сумах відбувся чемпіонат Сумської області з легкої атлетики.
На ньому змагались спортсмени різних вікових категорій.
Серед учасників команди з Білопілля, Сум, Ромен, Великої Писарівки, Конотопа.
На доріжки виходили спортсмени з Лебедина, Степанівки, Кролевця, Глухова та Охтирки. Як це було, розповідає Олександр Качанов.
четвертого травня у Сумах відбувся чемпіонат Сумської області з легкої атлетики. На ньому змагалися спортсмени різних вікових категорій.
Команди присутні Білопілля, е, Суми, Ромни, Велика Писарівка, Конотоп.
Крім того, на доріжки виходили спортсмени з Лебедина, Степанівки, Кролевця, Глухова та Охтирки. Останню на чемпіонаті представляє Нікіта Маслюк. У забігу на сто метрів він другий.
Тільки почали сезон, і це перший старт, що багато технічних похибок, які будемо виправляти протягом всього сезону.
Крім бігу на сотку, Нікіта брав участь у стрибках у довжину. У секторі стрибків він показав перший результат. А от сумчанка Анастасія Хмельницька, яка напередодні повернулась у Суми з Польщі, взяла срібло у бігові на сто метрів.
Поки що буду бігати до того моменту, поки не хочу в Європу. <laughs> Але це тяжко буде. Спочатку треба в Україну.
Роменчанин Максим Кононенко виграв золото на дистанції сто метрів з бар'єрами.
Це було, чесно сказати, складно, але треба завжди пам'ятати, що я тренуюсь не просто так і за результатами. Сьогодні я показав цей результат. Звісно, мені ще є куди тренуватися, але я ну, повністю задоволений тим, що я зробив.
Михайло Чурбаков з Лебедина фінішував другим на дистанції вісімсот метрів.
Почав я четвертим, фінішував другим. Трішки не хватило до першого, але задачі ясні. Будемо намагатись покращити результат.
Чоловіки та жінки, юнаки та дівчата дві тисячі сьомого восьмого та дві тисячі дев'ятого десятого років народження змагались у спортивній ходьбі, бігу на сто, сто десять, триста, чотириста метрів з бар'єрами, на гладких сто, двісті, чотириста, вісімсот та тисяча п'ятсот метрів, в естафеті чотири по сто метрів, стрибках у довжину і метанні списа та диску, штовханні ядра. Протягом змагального дня у трьох вікових категоріях спортсмени та спортсменки розіграли сімдесят три комплекти нагород. Олександр Качанов, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.
У Сумах на татамі боролися юні дзюдоїсти Сум, Охтирки, Ромен, Недригайлова, Тростянця, Комишів, Кролевця.
Тут відбувся відбір на всеукраїнську гімназіаду.
Як це було, розповідає знову Олександр Качанов.
У Сумах на татамі боролись юні дзюдоїсти. Тут відбувся відбір на всеукраїнську гімназіаду. Тетяна Петрищева, головна суддя змагань, говорить, за підсумком цього турніру буде сформована збірна команда області, яка представлятиме Сумщину на гімназіаді в Ужгороді. На сумському татамі боролись сьогодні дзюдоїсти з Сум, Охтирки, Ромен, Недригайлова, Тростянця, Комишів, Кролевця.
Я чувствую тягу до цього спорту. Подобається цей вид спорту.
Мені подобається тренуватися. Я прям, ну, прям кайфую від тренувань. Я і ногу ламала, і руку травмувала. Ну, для мене багато травм, але ні, я, ну, я хочу майбутнє в спорті, мені це подобається.
Я відпрацьовую техніку свою. Та ну, краще, краще починаю боротися.
Я хочу поїхати на, на чемпіонат світу е, з універсіади.
Я приїхав не боротися, щоб стати сильнішим.
Мені сподобалося, як я сьогодні відборовся, краще, ніж в Києві. І сьогодні у мене бронза. Я хочу проявити себе і показати свій характер на татамі.
Цього разу, говорить Тетяна Петріщева, спортсмени розіграють шість медалей у різних вагових категоріях у юнаків і вісім у дівчат.
Показати гарну боротьбу, тому що від боротьби залежать і призові місця на змаганнях. Тобто налаштовувалися показати гарну, достойну, достойну боротьбу.
Наших сім чоловік виступають. Маємо надію, що вони відберуться і поїдуть на ці змагання.
Якщо не відберуться, що буде?
Ну, щось буде.
В моїх, скажімо так, планах, щоб мої учні відібралися на всеукраїнську гімназіаду і представляли наш рідний край. Налаштовую. Після, якщо погано відборовся, то, звісно, ми розбираємо всі помилки. А, а якщо насправді, то будемо розбирати вже по приїзду це на тренуваннях.
На гімназіаду дзюдоїсти Сум вибороли шість місць. Три здобули дзюдоїсти з Ромен, по два – Кролевця та Комишів. Одне місце виборола спортсменка з Охтирки. Олександр Качана, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.
На цьому це все. З вами прощаємося. З вами був Том.
До нової зустрічі на телеканалі Суспільне Суми.